Вітаю, з вами Борсук. Ось таких 15 монет отут на глибині 45 см у нас. Я вже демонстрував, що маленький цвяшок зверху чи на глибині 5 см 4 блокує цей сигнал. Справлявся тільки Х45 у нас витягував на певних програмах цю ціль. Уявіть собі, стільки всього пропущено. А тепер, якщо ложимо кусочок кераміки чи кирпичі шматки, у вас теж будуть пропуски. І ось всі просять порівняння на глибину. Всі давно вже впевнені, хто користується і знають це цілком і можуть підтвердити, що Deus 2 недалеко втік по глибині від Аськи 250. Якщо у вас прибор якийсь на сантиметр більше буде брати монету, з цього толку буде мало. Відповідно, кращий прибор той, який безпосередньо менше пропускає, а не більша глибина в нього на сантиметр. Зрозуміло? В чому полягає вся суть? Є ще смітники, там розділення важливе, і от цвяхом момент, як я демонстрував. Но у вас є помах приладом. Орієнтуємося 1,5 метра чи 1,20 м вправо-вліво. Уявіть, що ось цю зону з 1,5 метра, якщо у вас прибор ви йдете, пропускає метр, а пів метра лише бачить, зеброю, чи там тут бачило, тут не бачить і тут знов не бачить. Зрозуміли? Це вже зовсім інші фактори. Тепер приступимо до того, що продемонструю саме вам всі моменти. Ось тут у нас динарій на глибині 20 см. В чому суть? Deus доволі цепкий прибор, і він вицепляє знахідки, мало має пропусків, тому в нього є плюс перед тими аськами. Але коли йде рів, ви стоїте вертикально до нього, аська не бачить, а Deus бачить, це його і плюс. Бачите, нема на балансі ґрунта 90. Розвертаюся, де нема рова, тобто поперек ровів хожу. Підцепляє, зрозуміло. Тому, що ми робимо? Ми заходимо в ґрунт, вибираємо а-ля варіант качать, відлаштовуємо баланс ґрунта. У нас баланс ґрунта 72. Підходимо до ямки, кричить на ямку. Стабілізували на ямці 76. Все стабільно, все працює, бачите? Все класно. Все, на ямку реакції нема. І на монетку з тієї сторони, де не брало, давайте спробуємо. Бере. А аська стабільна на траву, стабільна на ямки, не потребує підлаштувань, але ціль з тієї сторони не бере. А з цієї буде брати, зрозуміло. Але в Аськи є плюси. Вона не реагує отак на каміння, як ненавіжена. Зрозуміло, це дуже великий плюс. Далі, дивимося.
Чіткий сигнал, сантиметрів 15 піднімаю. Все класно, але якщо ми візьмемо, ой, та це скинемо, лежить в ґрунті шматок кирпича. Що відбудеться? Нічого не відбудеться. Нема цілі. Пропала. Тепер йдемо сюди. Заїкується, бачите? Ну, як чорне. Повільно. Швидше. Ноль. Показує, що тут чорне. Ніяке тут не чорне. Тут в нас ось монітосіна лежить. Одна копійка. Якщо взяти на сам кирпич, у нас йде кольоровий навіть сигнал, бо не відлаштовано від нього. Я пробував відлаштовуватися від кирпича, але нічого це не дає. Дає стабільність на кирпич і не більше. Ну, уви, цілі не бачить, зрозуміло. Тобто вплив кирпича тут такий самий, він ще більше, бо ще все це в нас у ґрунті. Далі. Що в нас формується ще? Якщо взяти там, нашвиряти шматочків якихось, отакий вплив сильний, ну, в принципі, не будуть нести. Тут є певна формула прорахунку. Бачите, воно все прораховується. Ну, коли я вже дам більше масу, от з такими шматками, оце вже будуть проблеми. Ні, це на камінь. Бачите? Вже нема. Все, сигнал пропав. Ось це і є проблема. Зараз на хвилину вимикаю Деуса, беру легенду. Ми не демонструємо глибину, скидуємо на якісь там зараз налаштування заводські скинемо і попробуємо поекспериментувати, чи від фонаря на чомусь, без різниці. Запускаємо легенди. Достатньо якоїсь одночастотної програми. В принципі, не знаю, що там робиться, баланс ґрунта 0 взагалі. Ну, неважливо. Що ми робимо? Підходимо до даної цілі, а йому кирпич не заважає. Давайте баланс. Ще раз повторюсь, 15 кГц, одночастотний режим. Відлаштували? Зрозуміли перевагу? Наскільки у вас менше пропусків буде. Далі йдемо до каміння. Одиничка, рідко 60. А що в нас буде, якщо ми візьмемо ось таку шайбину сюди, підкладемо. Давайте ось так зробимо. Ось сюди. І прикладемо ось тут. О, отак, поперек. Гарно.
<laughs> Чіткий VDI. Тобто, ще той прибор кращий, в якого краща ідентифікація. Бачите, йому камінь не помішав визначити точний VDI цієї цілі. Це точний VDI цієї цілі по саме воздуху. Наприклад, що ми можемо зробити? Ми можемо познущатися на цій програмі, вімкнути 40 кГц і попробувати на 40 кГц. Ну, потрібно баланс робити, але я так від фонаря. Бачите, працює, класно. Давайте пересунемо кирпич. Нічого нема. Він видає цю монету під кирпичами. Зрозуміло? Це ще один доказ, чому він менше пропускає. Зрозуміли всю суть самого питання. І ось саме ці прибори ідентифікація, і хто менше пропускає, виявляє такі потреби. Далі, уявіть, стільки є місць, де безліч кераміки, це можемо залишити. Все накидаємо сюди. Можна ще виявити різноманітними приладами. В одну сторону. В одну сторону. Тепер давайте що зробимо? Візьмемо, вимкнемо легенду і перейдемо до такого цікавого тесту. Оскільки Деус кричить на каміння, він не може виявляти. Да? Но на балансі ґрунта 90 він на каміння так не кричить. Ви якщо поставите баланс ґрунта 90, у вас на каміння буде чорний сигнал, але буде маленька глибина. Бо тут саме баланс дає глибину, зрозуміли, і меншу кількість пропусків. Я продемонстрував, що на 90 він пропускає з тої сторони. Ну, на кераміки трішки гірше легенди. В одну сторону посмикується, зрозуміли. З цієї сторони на 90 повний пропуск і зараз, як бачите. Тому і ставлять на Деусі саме низькі баланси. Далі, що стосується каміння, 97. Якщо ви привчитеся до балансу 90 на малій глибині ходити, ви можете відсіяти каміння і не потрібно вам застосовувати вирізку. Я думаю, це вам зрозуміло і буде корисно. Побачили, так? Ну як ви увімкнете баланс ґрунта, виставите, що у вас була дійсна глибина виросла там на тих 20-30%, у вас почнуться проблеми на те ж каміння. І це на будь-якій програмі, неважливо, що там, з чим воно супостивно. У нас десь тут 77 більш-менш стабільно. 99. І крутитися тут може і бути і 98, і без VDI, як бачите, поперек, да? Камінь намокне, буде змінюватися. Ну, зараз взагалі VDI немає. Було 98, в залежності. Положимо сюди.
97, зрозуміло. Тільки, де бачите важку почву, каміння, чи ці, включайте 90, у вас буде мало пропусків, хоча глибина на 30% менша, але щось вам десь там принесе. Припустимо, у нас тут є програми для порівняння на базі глибокої. Написано 75 ґрунт, 12 кГц, дискрим 0. Ми його заженемо мінус, щоб на ґрунт не хрюкало, десь 4,2 в мене максимум, в принципі. Ні, хрустить на ґрунт. Ще похрущує. Ну, терпимо. На ямку реакції, як бачите, нема. Чуйка 95 поставимо. Ну, більш-менш комфорт є. Якщо там буде монетка, я зрозумію, що вона є. Я думаю, ви це все зрозуміли. Швидкість для глибини. Ну, універсальна, сама 2 поставлю для проводки і помахів, щоб ідентифікація хоч якась була. Далі слабкі сигнали 4. Ну, в принципі, все. Я розігнав прибора. Більш-менш комфорт. На ямку легкі помахи. Ну, є, потрібно баланс трішки докрутити. О, стабільно, бачите? Але не забувайте про те, що в нас в ровах не буде пропусків, де виямки. Але це призведе до реакції на каміння. По чорному ви по звуку зможете орієнтуватися. До трави більше доторків буде, будуть фантоми. Але в нас додається глибини. Йдемо динарій на 27 сантиметрів. Ну, з прохода я його, на жаль, не візьму. Але якщо було чути, хрустить в одну сторону раз через раз чорним. Зрозуміло. Далі в мене є динарій на 25, але він 35 градусів під нахилом. З цієї сторони його бере фігово. Нема нічого, з цієї підцепляють прилади впритул і в самий притул. Він його зачорнив, бо він під нахилом, зрозуміло. Це все рівно, що динарій поперек на 20, ось. Сильний сигнал, чіткий, це центр. Але б'є чорним. А в вертикальному положенні теж навіть на швидкості 2 підчорняє. Ну от це можна вже копати, можна перевірити. Але краще буде, однозначно, зрозуміло. Далі, якщо пройтися, те саме зробити із Легендою, припустимо, увімкнути її в мультичастоти, які вже менш стабільні, але дають більшу глибину, кращу цепкість, хоча і бачимо в одночастотних, це я все демонстрував, набагато краще. Вибрати якусь там енну частоту М1, закрити сектора. Ну, давайте пробуємо на відкритих повністю, а потім, якщо буду заважати, я закрию 2 чи 1. Чуйка 30 для мене забагато. Поставимо десь 27. Далі перейдемо в швидкість, ну, десь орієнтовно, як четвірка, десь як друга в Деуса була. Тональності 60. Далі я ковирятися не буду, що буде чути, що буде. Можна зайти, правда, ще подивитися, що тут робиться. Якість дискріма, IF. Новий, який там 0 дали, і попробуємо зараз він залізо відсіє при тому. На нулі це типу сама погана дискримінація по залізу. І спробуємо пробігтися, відкачати баланс просто на ґрунті, без ямки. Чистим чорним на ямку. Це притаманно тим же еквіноксам і тому подібних. Тепер попробуємо, як по кераміки тут воно бореться. Безпроблемно. Йдемо залізо. Ось. Ось, а тут ні, відсіяло. Тільки де буквою ЗЮ підчорняє. Тепер спробуємо підійти до цього динаріка, де брало з кращої сторони. Чорним. Притул. Слабенько. Доволі слабенько. Чистий чорний сигнал, як і в Деусі. Це вже вимазування. Динарій на ребрі. Краще. Краще. Поперек. Що так бере, що так бере. Відповідно, вже менше пропусків буде. Я думаю, ситуація зрозуміла і цілком. Щодо озвучок і тому подібного, ви можете самі це все аналізувати. Зроблю гучність вищу. Тут у нас, в принципі, все це є. Експериментувати сильно з глибиною я не буду, але перейдемо, спробуємо винюхати того динарія. Ну, Деус прохода не брав. Цей хоч надіє в чорному, чи візьме, чи ні. Чистий чорний. Нічого особливого. Це коли ґрунт підсох. Вологому все це брало. Добавити там чуйки на 29.
Нічого особливого ми не отримали. Тобто ситуація в нас такого плану, що по глибині ви можете витягувати більше при певних погодних умовах, коли ґрунт вологий, нема сонця, мінералізація менша. А коли він вже підсох, відразу змінюються і глибинні характеристики, і тому подібне. Але за рахунок чого ви будете піднімати, я думаю, вам зрозуміло. Ще раз на кінець можна провести тест. Рекомендую на важких ґрунтах 40 кГц. Це на ціль, де монетка лежить. Використовувати і статичні режими. Вони кращі. До речі, в Деусі, що в пляжному режимі теж будуть пропуски, нічого не бере, я це вже давно все випробував. Ставимо, до прикладу, одночастотну сороковку кілогерц. Баланс ґрунта поки що не відкачую, дивимося на Target ID. 35, 25, 27. Зрозуміли. Бачите, VDI навіть не бреше. Чисто чорним на це. От вам і перевага. Думаю, все зрозуміло. Всім дякую за увагу. Будуть якісь питання, набирайте. Таких фокусів можу вам проказати безліч, тому коли я заходжу на певне місце, беру певного прибора і використовую певні налаштування. В противному випадку, якщо цього не знати, то який би ви там прилад не купили, є це в нього чи нема цього, виходить, ви нічого толком не напіднімаєте, а інший підніме. Чи через простоту прибора, що в нього простіше, чи через те, що він розібрався, чи то, що дійсно він грамотний. Але настільки, скажімо, рівня високого скарбошукачів, які все знають, які не хочу нікого образити, але їх дуже мало, буквально 2, 3, може 6%. І тому вони будуть і знаходити. Дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна.